Ось тридцять грамів білка з курячого філе, ось тридцять грамів білка з яєць, ось тридцять грамів білка з тофу. А це тридцять грамів білка з кисломолочного сиру. Однакова кількість білка, приблизно однаковий об'єм, але особливості різні. Куряче філе – високоякісний білок, який класно підійде для обіду або вечері, для відновлення після тренування та підтримки росту м'язів. Яйця – універсальне джерело білку, яке має повний спектр амінокислот, чудово підійде для ранку, тому що дуже легко засвоюється і залишає ситим надовго. Тофу – повноцінний рослинний білок, який в міру своїх низьких калорій класно підійде на вечерю та також дуже класно засвоюється. Кисломолочний сир – високоякісний білок, проте засвоюється довше за інших, тому рекомендую його перед сном, так як він допоможе відновленню м'язів протягом ночі.